Ректора Київського національного економічного університету, Героя України, академіка Павленка Анатолія Федоровича.
По-перше, добрий вечір. Хочу привітати всіх, хто зараз знаходиться в цьому залі, всіх тих, хто отримує премію. Я вдячний всім тим, хто не байдужий до подій, які відбуваються в нашій країні. Ті, хто на себе бере відповідальність, ті, хто не чекає, хто не є диванним експертом. Я дуже вдячний всім тим, хто бере на себе відповідальність і змінює світ. Ви є головна діюча сила в Україні. Студентство завжди показувало, що вона найбільш креативна, найбільш ефективна складова суспільства. Це було завжди. І за часів Майдану студенти були першими на Майдані, які сказали: досить жити в країні, ті, які є корупція, де нас обманують, ми хочемо жити по європейським стандартам. Євромайдан почався зі студентського руху.
Підручняк Роман Павлович, Оманська Наталія Юріївна, Пономаренко Вероніка Яна Віталіївна, Брезіглей Ксенія Олександрівна, Приходько Олександр. Дякуємо стипендіантам, просимо зайняти свої місця в залі.
Це за всіх київських вузів найкращі студенти по оцінкам, по своїй громадській діяльності. двісті десять найкращих студентів ми відмічаємо преміями і персональними стипендіями. Це дуже важливо. Ну і може бути, це не будь-які великі гроші, але це мотивація і для інших ставати краще.